Добрий вечір. Збираємо сьогодні цибульку. Зараз покажу, що в нас уродило на Кіровоградщині двадцяте липня, до речі. Так, ну ось такі є екземплярчики. Дивіться, майже така, як садила. Таких де-не-де. Здебільшого цибулька класна. Бачите, градація від манюсічкої до ось такої, я вважаю, це оптимальним розміром, того, що вона і зберігається класно. Е, ну, в принципі, це й найважливіше, зберігається класно, бо така величезна, вона то величезна, але зберігається так собі. Або то я її не вмію зберігати. У нас ось така діляночка невеличка, садила я тут два кілограми тиканки. Не я, а ми. Садили два кілограми тиканки. Досить легко так вибирається. Дивіться, так за хвостики фіть-фіть. Вийшли зараз, гуляючи, виберемо. Ми вже її починали вибирати, вже один возик вибрали. А це кажу, давай хоч цей той покажемо людям, як ми вибираємо цибулю. Ви, до речі, вже вибрали свою? Якщо так, кажіть, чи є урожай, чи є цибуля. Бо я дивлюся, що в нас є, ще й роздавати будемо, бо нам то багато. Що по підживці й обробці? Один раз я підживляла на етапі формування карбомідом сечовини, і чоловік один раз обробляв від цибулевої мухи. Така виросла, мені дуже подобаються такі розміри. Гарненька, така ось ще й величенька. Що ми робимо її? Складаємо зараз на кубки, потім тачкою вивозимо у дровник, вона там досихає і аж уже у вересні я її знову перебираю, передивляюся, і в холодне місце вона, в холодному місці вона у нас зберігається. Букетик такий. Цибулевий букетик не бажаєте? <laughs> Дивіться. О, до речі, по чому зараз цибулю приймають? Хто здає? Напишіть, хто знає, по чому зараз приймають цибулю оптом, бо я знаю прям господарства цілі, які спеціально вирощують цибулю, щоб її здавати. Ну, типу, знаєте, як пшеницю, як ячмінь, кукурудзу. Дуже цікаво, яка ціна. Звичайно, й отакі є екземплярчики, дивіться, гниляки. Ну, що ти зробиш? Є, але їх небагато. Таких ось одна, і там тоді була декілька штук, але небагато. Так. Ну, ось так ми вже вибрали. Дивлюсь, що деяка ось і попечена є. Гнилої дуже мало було. Ну, де ж вона погниє, якщо дощів не було. Розміри, я вам кажу, мені подобаються такі розміри для себе. Це найкращий розмір, що може бути. Ну, і більшенька чуть-чуть є. Загалом у нас вийшло ось такі три возика. Веземо у дровник сушитися. Ти повезеш? Давай, а то скажуть, що чоловік ледацюга. <laughs> Став так між цими, між кубками. Ти ту збирай. Ця ось диви, геть не виросла в мене. Геть пупсик.
Угу.
Таке теж буває.
Садили, садили, бо вона була більше.
Все. Які молодці.
М, За два заходи, за два підходи.
Дуже гарно. Дякуємо за перегляд. Пока. Ось так у нас тут вона буде зберігатися.
О, тільки треба періодично перевертати.
В дровничку тут
Те, що перше вибирали, вже бадилля сухе.
і корчушка, і дрова, і тирса, все разом. Тут досить так спекотно, тому, думаємо, висохне.